Поліський мацик – ця страва є однією з родзинок волинського краю. Секрети приготування цього м'ясного смаколика родини передавали з покоління в покоління, і нині збереглися рецепти, за якими готували мацик ще кілька сотень років тому. Хто не розуміє, що це за страва? Мацик – це сиров'ялений продукт із виключно свинини з натуральними спеціями і травами. Знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» завітала до волинян на Любомльщину, де цей делікатес виготовляють на замовлення.
Ця страва називається, ну, у нас по сільському, по лобенському називається сикунчик. О, але так, як більш по-научному, він називається мацик. Вже до 20 років ми продаємо сикунчики, ці мацики. О, і купують люди, то називається наш делікатес.
Рецепт приготування мацика з першого погляду простий, однак це зовсім не так. Варто правильно розрахувати пропорції, спеції, а також обрати м'ясо і правильно його висушити, аби результат був таким, як треба, особливим.
Сам потрібен цей желудок, як ви кажете, що ще?
Спеції.
Ну, мацик.
І спеції, часник, сіль, перець, ну, спеції заправляємо, щоб було приправлено м'ясо.
Коляндра. Ну, вже ми знаємо, вже дочка важить, ми вже цього не жаліємо більше, бо кажуть, що у нас пахучі є ці мацики. О, то на кілограм, коротше, треба на сире м'ясо кілограм, ми беремо ложка солі, така трошки вверх, і пробуємо. Якщо на 20 кілограм ще, наприклад, бачу, що солі бракує, ну, сіль буває всяка, то ми ще додаємо ложку дві. О, і зверху і напіхаємо всередину, а потім беремо їх, ну, треба туго напіхати, щоб вони такі тверді були. А тоді дочка бере, заклеює з кишки цієї такої, що колбаску напіхаємо. Цим, ну, щоб воздух не заходив.
Щоб не було повітря, воно повністю заклеїти, щоб не було повітря.
І тоді беремо в сітку, вішаємо туди.
Господині розповідають, що секрет приготування у кожного свій. До прикладу, у цих мациків пряний смак і, за словами клієнтів, які купують смаколики, запах просто неймовірний.
Я 3 рази піч топлю через день і не сильно топлю, а трошки топлю. Ну так, щоб піч не гаряча була. На піч ми на піч десь тиждень, можна 10 днів, отаке, але разів 3. Через день я топлю, а там можуть пару днів і так повісити на печі, тільки не топити. О, а далі вже ми виносимо, ото, щоб їм трошки був якийсь сквозняк, щоб воздух ходив. Бо ну так, як воздуху нема, то вони можуть послизнути. Послизнути зверху. О. І тоді приносимо в холодильник. В холодильнику вони раптово робляться вже тверді.
Твердий.
А в холодильнику скільки часу ще тоді?
Ну, ж, дивіться, вони можуть і там вісити, ну, місяців 2-3, тоді вже хороші.
Угу.
Це вже хороші.
Бо що місяць, то будуть, ну, свіжі такі,
Угу.
Ну, такі свіжі, дехто ж забирають мене і за місяць.
не підсушені.
Забирають і за місяць, бо я, наприклад, не встигаю. Ну, але краще, то місяців 3.
Ось тут на печі навіть спеціально облаштували місце, аби мацики висихали. Далі їх несуть на другий поверх, де вони уже й стають, власне, тими самими мациками. Зараз, розповідає господиня, тут їх мало. Бувало і таке, що висіло майже 1000 одиниць. Мацик висить у цьому місці певний час, а кондиції доходить в холодильнику. Влітку, до прикладу, їх і взагалі не виносять на поверх, бо надто спекотно, і вони просто псуються, тому їх 2-3 місяці бережуть у холодильнику. А от розпродають їх дуже швидко. Попит на волинський смаколик величезний, і родина не встигає їх готувати. Замовлення йдуть звідусіль, зі всієї України та з-за кордону.
По всій Україні. І Донецька область, ну, то воєннослужащі, ну, ми відсилали, і Полтавська, і Миколаївська, Харківська,
І за кордон беруть, <laughs> привозять.
і за кордон, то за кордон, ну, теж брали.
Ну.
За кордон мені тут син передає, за кордон, бо в нього пілорами, то він багато бере.
Угу. Угу. Угу.
По штук і 18 зараз бере.
Тому Волинь славиться не лише своїми світязькими пончиками, але й мациками, які відомі далеко за межами Волинського краю.